У дитячому садку «Малятко» справжнє свято. Тут нарешті зробили капітальний ремонт харчоблоку. Кухня дошкільного навчального закладу вже давно потребувала реконструкції, адже за п'ятдесят два роки, відколи працює Sadok, у приміщенні для приготування їжі проводили лише косметичні упоряджувальні роботи. Гостроти ситуації додало нещодавне вимкнення газопостачання. Працівники закладу та батьки дітей зіткнулися з новими труднощами. Серед них тривале і вартісне підключення плити до електромережі та інші проблеми, вирішити які самотужки виявилось нереально.
Харчоблоку потребував капітального ремонту, капітального втручання. Там простою заміною плити на стіні чи на підлозі там не обходилося. Там треба було вирівнювати стіни, стелю, повністю всю проводку змінювати, тому що все було надзвичайно старе.
Про те, що вже цього року вдасться реалізувати таку масштабну справу, як капітальна реконструкція харчоблоку, персонал закладу навіть не мріяв, адже кошторис необхідних робіт був непідйомним. Завдяки підтримці Олександра Шевченка вирішення цього питання, як і придбання електроплити, відбулося ще посеред літа. Тож практично усю відпустку працівники дитсадка провели тут, доводили до ладу приміщення. Та цей заклад, каже депутат обласної ради, не єдиний, що потребує додаткового фінансування на капремонт та модернізацію роботи.
Сьогодні не можуть самі садки себе забезпечити, мається на увазі за рахунок міського бюджету або інших надходжень. Було звернення в липні, ми забезпечили в тому числі і цей дитячий Sadok, і декілька інших. Зроблю все, щоб винайти кошти на забезпечення реконструкції без виключень всіх садочків і шкіл.
Новий навчальний рік у «Малятку» розпочали лише з середини вересня, однак вже з оновленою кухнею. сто п'ятнадцять вихованців, які відвідують Sadok, повернулися на повний день із забезпеченням якісного та своєчасного харчування.